Проти Євномія, двадцять перше. Але оскільки ця мудра до всього людина дійшла до того, що визначає нам природу часу, то поглянемо, як і в цьому твердий і обачний його розум. Отже, він говорить, що час – це якісний рух зірок, а саме сонця, місяця та всі інші, які мають силу рухатися самостійно. Визначення часу Євномій подібно до аристотелівського: час – це певний різновид руху, кількість рухів, Аристотель фізика, а також переживання руху так само, там само. Однак Євномій додає ще тезу про якість руху, як визначення руху. Святий Василій спростовує дане розуміння біблійними прикладами буття світу в чотири дні, ще до створення небесних світил, а також і зупинки. Святитель в даному разі розмірковує більш широко і в нього питання більш аристотелівські, ніж його опонент. Час є мірою будь-якого руху, але не лише небесних світил, час деякою протяжністю, які і з якої співперебуває світ. Таке висловлення можливо знайти в стоїка Хрисипа. Однак святитель Василій, звісно, не поділяє цілком стоїчної концепції часу як матеріалістичної. Головне тут те, що Євномій вважав, що народження сина відбувається в межах цього світового часового проміжку, а святитель Василій підносив до, до, до світової вічності. Тому чим назве тривалість від початку буття неба і землі до створення зірок, це знавець неба. Но той, хто силою духу описав світотворення, ясно говорить, що великі світила та решта зірок створення четвертого дня. А отже, не було часу у попередні дні, оскільки зірки ще не рухалися, бо як могли вони почати рухатися, якщо не були навіть навіть створені? І ще коли Ісус Навин воював з гаваонітянами, невже тоді не було часу, оскільки сонце, зв'язане повелінням, залишилося нерухомим, і місяць стояв на одному місці. Не зовсім правильно святитель Василій називає ворогів Ізраїлю амореїв гаваонітянами, як жителі Гаваона були союзником ізраїльтян і зазнали через цей союз нападу аморейських царів. Ісус Навин, десятий розділ. Чим же назвемо цю тривалість дня? Яку назву вигадаєш для неї? Бо якщо зникла природа часу, то очевидно настав, настав вік. Термін вік, еон, не зовсім звичайне богословське філософське поняття для святого Василія. Загалом можна означити тимчасову протяжність, розміщену між вічністю Бога, безтілесних примарних або ангельських сил, які хоча й перевершують речові творіння, які живуть у часі, але як створення, отримавши початок свого буття, все ж не можуть дорівнятися за якістю часового аспекту свого існування і з вічністю власного сенсі, якою має лише Бог. Дивіться проти Євномія друге. Сам термін вік, еон, латинський Еву досить активно вживається і філософії стоїків, де віки означали собою безкінечну часову протяжність, які фази існування світу змінюються одна одною, закінчуючи світотворенням, а також у Плотіна, де вік наближається за сенсом до розуміння святителя Василія знанням середнє місце, характеризуючи собою буття розуму, допускаючи вже певну осяжну складність посередині, між позачасово єдиного існування в часі світу душі космосу. Назвати ж віком малу частину дня хіба не означає зовсім збожеволіти. Однак, вочевидь, з великої гостроти розуму він вважає, що день і ніч полягає в якісному русі зірок та частинами часу, через що він назвав час якимось якісним рухом зірок, сам не розуміючи того, що каже. Але якщо назвати так, то не набагато доречніше було б назвати його за якісним і кількісним. Хоча ж має настільки дитячий розум, що не знає, що донині години, місяці та роки є мірилами, а не частинами часу, а час є тривалістю і протяжністю до стану світу. У цьому визначенні святитель Василій вживає два однокорінні грецькі слова діастіма і сістасіс, які на нашу мову були перекладені як продовження і стан відповідно. Як видається, їх краще розуміти в стосунку до спільної грецької основи дієслова істімі, яке може означати встановлення, становлення, також стояння, перебування. На цьому значенні, вочевидь, вважаючи на конкретні речення, і слід зупинитися. Тоді слово діастімі буде відповідно до значення свого префіксу означати перебування динамічне, простягнене в просторі та часі. В цьому сенсі його влучно чи перекласти слово тривалість, а слово сістасіс у такому разі можна перекласти слово перебування означає бути статичним, ніби сукупне. Не виміряється будь-який рух зірок чи тварин, чи чого-небудь рухомого, оскільки говоримо, що одне швидше або повільніше за інше. Швидше те, що за короткий час проходить більшу відстань, а повільніше те, що за довгий час пересувається менше. І в ж, оскільки зірки рухаються в часі, називаємо їх творцям часу. А отже, згідно з ученням цього мудреця, оскільки жужелиця рухається в часі, то визначимо час так. Він якийсь якісний рух жужелиць, бо це нітрохи не відрізняється від сказаного ним, оскільки важливості на назву, такими, що вчення про час розгляньте й наступне. двадцять друге. Євномія. Але неможливо, каже він, що було що-небудь у Божій сутності, наприклад, вигляд, об'єм або кількість, оскільки Бог цілком свобідний від складності. Якщо ж ніщо подібне до цього не з'єднане з Божою сутністю, навіть неприпустимо й думати, щоб коли-небудь з нею з'єдналося на той якій ще підставі, було дозволено народжену сутність уподібнювати ненародженій. Оскільки подібність або порівняння, або спілкування за сутністю не залиш... не залишить місця до жодної переваги, то від підносності, але як ясно дадуть рівність і разом з рівністю покажуть, що те, що подібнюється або порівнюється ненароджене, ніхто ж не божевільний і не сміливий у нечесті до такої міри, Щоб назвати сина рівним отцеві, коли сам Господь говорить ясніше словами: «І до Отця, тому що Отець більший за мене», Йоанн чотирнадцять. Василь. І ще через кілька слів продовжує. Євномій. Але залишивши багато інших доказів того, що Бог усьому один народжений, незрівнянно достатнім для доказу, вважає сказане. Василь. Коли хто-небудь має намір торкнутися якого-небудь лукавого вчення, бере спершу що загально визнане, щоб через правдивість цього не втрачати довір'я і врешті. Він говорить, неможливо, щоб було щось-небудь у Божій сутності, наприклад, вигляд, об'єм або кількість, оскільки Бог цілком свобідний від складності. До цього місця має рацію, але в наступних словах знову повертається сам до себе. Бо ніби й необхідності до, до запропонованої вище хули додає ще одну, мовлячи, якщо ж ніхто подібно до цього не з'єднана сутністю навіть неприпустимий думку, то щоб коли-небудь з нею з'єдналося, то на якій ще підставі буде дозволено продовжену сутність уподібнювати ненародженій? Як же пов'язано між собою, який Бог складний, то, то син не може бути подібності з ним, бо, бо скажи, чи не стверджуєш ти також того, що син не має в собі ні вигляду, ні об'єму, ні кількості, що він зовсім свобідний від складності. двадцять третє. Але думаю, що ти, попри всю, всю свою нестямність, не наважишся сказати про сина щось відмінне від того, що говориться про отця, а саме, що він безтілесний, не має ні вигляду, ні окреслення тощо. Тому неблагочестиво того, що хто не має вигляду, порівнювати з тим, хто не має вигляду, і того, хто не має кількості, з тим, у кого ж також немає її цілком нескладно і нескладним. Але воно не вкладає подібність у вигляді рівної з об'ємом, і що таке кількість, яку він вважав за щось відмінне від об'єму, нехай краще пояснить сам. Євномій. Тому каже, ні рівне, ні подібне, оскільки не кількісний немає вигляду. Василь. А саме в цьому вбачає подібність, бо як отець свобідний від усякої складності, так і син цілком простий і нескладний, і подібність полягає на тотожності вигляду, але в самій сутності, і тих, які мають образ окреслення, подібність полягає в тотожності вигляду, а єство, яке має ні вигляду, ні окреслення, залишається мати подібність у самій сутності, рівність не в розмірі об'єму, але в тотожній силі, сказано Христос Божа сила і Божа премудрість. Тобто вся сила Отча в нього перебуває, тому якщо бачить, як творить Отець, то так само творить і Син. Євномій. Проте подібність порівняння, спілкування за сутністю не залишається місця для жодної переваги або відмінності, але явно становить рівність. Василь. Чому ж не залишить місця для жодної відмінності, навіть для тієї, яка є між причиною і тим, що від причини, тому Євномій додає. Євномій, ніхто не безумний та не зухвалий, у нечесті такої міри, щоб сина називати рівним отцеві. Василь. Відповімо йому за це словами пророка, але у тебе було Чоло блудниці, ти відкинула сором, Єврея третє. І тільки жінка приписують свої соромні діла тим, що живуть чесно. І від тих, що бажають величати слави народного, називає божевільним та зухвалим у нечесті, обурюючись проти того, як проти того дратуватися юдеї, і казала тобі, що роблять себе рівним Богу. Івана п'ять. двадцять четверте. Втім, ні, нікого нехай не здивуються мої слова, юдеї, мабуть, дещо краще бачили необхідної послідовності, бо обурювалися, що назвав Бога своїм Отцем, самі виводячи далі, що ним робить себе рівним Богу, оскільки з одного мати Отцем Бога, необхідно виховувати інше, бути рівним Богу. І в номі же без сумніву, допускаючи перше, заперечує друге, вказуючи нам на слова Господа, який сказав Отець, який послав мене більше за мене, Йоанн чотирнадцятий. Та не слухай апостол, що говорить, не вважав за захват бути рівним Богу, Филип'яни другим. Але якщо згідно з із своїми словами, ненародженість є сутністю, Христос хотів показати перевагу за сутністю, то Він сказав би, ненароджений більше за мене. Ваше ж учення, що ім'я Отця означає діяльність, а не сутність, тому кажучи, що Отець більше за мене, більше за сина, стверджують, що діяльність більше за діло, але будь-яка діяльність сумірна за своїм творами, великою буває діяльність для великих діл, а мало для малих. То визначати, що Отець більше за сина, з цього вигляду означає, що інше, як вважати діяльність відповідно до діла і стверджувати, що Бог марно взявся до великої діяльності, коли завдяки цій діяльності не міг зрівнятися кінець. Через те має залишитися одне з двох, або ім'я Отця означається не діяльність, а сутність, а на тому разі зруйнується вигадане ним поняття подібності, згідно з яким вважають сина подібним до Отця, тобто подібно за діяльності покажуть, які захотів Отець, такими створив через нього і називають сина образом хотіння. Бо рятуючи це, не повинні казати, що Отець більше, оскільки будь-яка діяльність, якщо немає жодної зовнішньої перешкоди, відповідно до своїх створінь, і це сказано, щоб виявити розбіжність у яких ученні. двадцять п'яте. Хто ж не знає навіть того, хто більшим називається що-небудь або значення причини, або за повнотою сили, або за перевагу достоїнства, або за надлишком об'єму, але тут свого більше взяти за щодо об'єму, те саме мною попередньо сказав, і слушно, оскільки більше за величною те саме, що й менше, тільки мене з надлишком, але хто зміряє один одним, коли те інше неосяжне величину, бо краще сказати, зовсім немає величини кількості, і там, де неможливо порівняти, як дізнаєшся про надлишок. Сказати, що Христос Божа сила має достатню силу, можуть хіба діти, які не чули слів Господа, які говорять, я є Отець одне, Йоанн десятий. І слово єдине вважаю значенням рівно силою, яке доведемо до самих євангельських слів, Бог сказавши про те, що вірував, ніхто не не викраде їх руки моєї. Отець мій, який дав мені їх більше за всіх, і ніхто не може викрасти їх руки Отця мого, додав, я є Отець єдиний, очевидно вважаючи слово єдине значення рівно, тотожно за силою. Але якщо є престол Божий, який ми віримо, є найменуванням, яке означає достоинство та визначене сильне сидіння, праворуч Отця Єврея один, три. Що інше означає, як рівночесність і достоїнство. Та й Господь дає обітницю прийти в оселю Отця свого, Матвія шістнадцять. Термін омотімос, рівночесний і рівночесний, який вважає святитель Василій тотожний до цього, по суті, терміном рівносущний, омоусіос. Дещо нижче, двадцять шостий цей термін трапляється з метою спростування рівночесності сина та творіння, тобто рівності та рівносущності його з ним. І в трактаті про Святого Духа він активно використовує цей термін для доведення божества Святого Духа. Отже, залишається зробити висновок, що тут слово «більше» вжито значення причин, оскільки начало сина від Отця, тому Отець більше як причина і начало. Через те Господь сказав, так Отець мій більше за мене, тобто оскільки він Отець, але що інше означає слово Отець, як не те, що він причина і та начало народження від нього. Звісно ж, і згідно з нашою мудрістю, не можна сказати, що одна сутність більше або менша за іншу сутність. Ця тема класична для аріанських суперечок, не можна порівнювати реальне різнорідне, а також однорідне. Можна у стислому значенні порівнювати за величну людину лише з людиною, а дерево лише з деревом, і як людина з деревом. Отже, за їхні думки, згідно з самою істиною, це слово більше жодним чином не вказує на перевагу сутності. А що Бог, Отець, який більше за об'єм, цього не скаже навіть Євномій, який вже сповістив, що в Бозі не слід виявляти кількісності, то залишається значений висловлений ним спосіб розуміння слово більше, тобто значення начала та причини. Така спроба Євномія видобути хулу це слово більше. двадцять шість. Заслуговує на подив те, що він у небагатьох словах, спавши у суперечність, ніби його душевні очі були уражені сліпотою, не міг побачити відповідності сказаному ним через це виявилося настільки чужим для Божого миру, який Господь нас залишив тим, що щиро і нелесливо увірували у нього, сказавши: «Мир залишаю вам, мир даю, мій даю вам», Іоанна чотирнадцять. І виявився, каже, настільки чужим для цього миру, що суперечить не тільки іншим, але й самому собі. Бо сказавши, що Бог і Отець більше за єдинородного Сина, і звинувативши у пошкодження розуму тих, що стверджують рівність, не наче має на те безперестанні докази. Подивіться, що пише трохи далі. Євномій. Але залишивши багато інших доказів того, що Бог усьому один ненароджений, і незрівнянний для доказу вважає за достатньо сказано. Василь. Отже, запитуємо його, якщо ж незрівнянний, то в числі пізнається його переваги, бо більше розуміється в порівнянні з меншим, бо який не більше незрівнянний. Проте Євномій, щоб довести, що Божа сутність відрізняється від сутності народного, тобто більше, яке вважається порівняльним, і прийняв за відповідність сутності, а щоб знову звести єдинородного та рівної честі створіння водить твердження, що Отець незрівнянний, вигадуючи якийсь новий, справді незрівнянний шлях до хули, під приводом звеличання і прославлення Бога і Отця, зменшуючи славу єдинородного Сина, і хоч і Бога, хоча Господь свідчить і говорить, хто не шанує Сина і не шанує і Отця. Івана п'ять. Той, хто мене відкидає, відкидає того, хто послав мене, Лука десять.
Але ворог істини, який занашіпте цим людям говорити та писати подібне, знав, що якщо засліпить їм розуміння слави народного, то відніме в них віддання самого Бога і Отця. Тому, хоч можливо і приписують деякі переваги Богу і Отцеві, проте немає жодної користі з цього для тих позбавлених знання того шляху, який веде до Бога. Бо і юдеї думають, що прославляють Бога, і почуємо також, що деякі з еллінів можуть сказати про Бога щось велике, проте ніхто не скаже, що вони звеличають Бога без віри в Христа, який приводить до віддання, Римлянам п'ять, тобто віддають йому належне істинне поклоніння, звершувальне тільки в Христі і в церкві. Примітка редактора. двадцять сьоме. Отже, він називає Бога незрівнянним, бажаючи довести, що син рівний творінню, і подібно до нього далекий від слави Отця, оскільки ті, що однаковою мірою перевершують необхідне рівня між собою, а й народний син згідно з ученням Євномія стільки не перевершується Богом і Отцем, скільки й кожне з творінь. Бо таким є незрівнянне, воно для всіх однаково неприступне та неосяжне. Якщо син на рівні з ним інший віддалений від Отця, то він рівний з тим, з яким віддалений. Чи сказали б гірше за хулу юдеї? Що це за можна почути від язичників і не соромляться ті, що дають, що шанують Боже Слово, пропонуючи вчення приємні і властиві юдеям і язичникам. Якщо син не порівняється з Богом і Отцем, як же порівнятися ці ангели, ні, ні небо, ні сонце, ні земля, ні жодна з земних тварин і рослин, то як же він матиме відмінність у власним твоїм творінням? Звідки у нього спорідненість з тим, хто народив? Я є Отець єдиний, каже він, знов нагадаємо ті слова. Скажи ж мені, чи не це слово того, хто порівнює себе, що я скажу, порівнює. Хто навіть з'єднує тих, що мовити казав оцим, сам на відмінність єства, а Євномій стверджує, що Бог незрівняний, і благість Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа через повчання і вправляння у добрих ділах навіть людей, оскільки можуть змістити, приводить до уподібнення Богові всього, коли говорить, будь досконалі, досконалий Отець ваш Небесний, Матвія п'ять. Він єдинородного з усієї сили намагається подбати, тієї спорідненості з тим, який народив його, яка є в ньому єством, але в ньому в цьому разі його слово повертається проти нього самого. Бо якщо отець незрівняний, то звідки він братиме докази, що син неподібний? Якщо скаже, що не через таєм взаємне розрізнення сутності виявлення подібність, то чому ж отець у такому випадку незрівняний? Якщо і зовсім не порівняється, то яке може бути пізна, пізнати відмінність? Так, звичайно, зле противиться не лише доброму, але й самому собі.